Всього чотири кольори на вибір, а чого так мало?
А більше і не треба. Для мужиків взагалі ідеально. Їм би ось так, лишить два, уже було би хорошо. Це мається на увазі кольори е, декора е, до ліжечка Стронг. Тобто тканини там взагалі мільйон варіантів є, воно можеш показати. Хочеться вам пофантазувати, беріть тканину і фантазуйте. На рахунок декора ось такі чотири стандартних кольори, і вони дуже класно поєднуються, тому що навіть до ось такого кольору е, самої тканинки ось цей би теж класно підійшов насправді. Ми і такі ліжка робили, і такі людям привозили. Е, і крем би зайшов. Це дивлячись, в яку кімнату ви його будете ставити. Білий скоріше ні, ніж так, але для білого класно підходить сірий. Тобто ви можете це ліжко зробити буквально таке, як вам захочеться. Ем, двадцять сім тисяч починається ціна ліжка Стронг за розмір метр шістдесят на два. Воно йде з нішею, відразу з двома шухлядами по бокам. Е, воно, типу, висить у повітрі, бачите, немає ніжок і робиться в різних розмірах. На складі є розмір сто шістдесят — сто вісімдесят сантиметрів, але можна зробити і сто сорок, і два на два метри також. Замовляйте ліжко Стронг у будь-якому розмірі на сайті Soloha точка U A, в шапці профілю телефончик для зв'язку.